Пытаются убедить Соединенные Штаты Америки вновь стать главным действующим лицом, главным спонсором киевского режима.
Ну да, Соединенные Штаты Америки, сильная, крепкая страна.
Украинцы, вам в срочном образе нужно мириться с нашей страной. Украинцы хотят со светом сидеть, с газом сидеть и хорошо жить в мире.
И миллионы сбежавших с Украины, которые <laughs> могут и не вернуться туда.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Про всі їхні заяви, про все те, що вони коментують роками на відстані, бо самі перебувають в ізоляції, і не тільки, ми вам розкажемо сьогодні. А ви тим часом не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і, звісно, не забувайте отримувати задоволення. Ви знаєте, хто такий в Російській Федерації Сергій Наришкін? Якщо раптом ні, то я вам розкажу. Це цілий директор служби зовнішньої розвідки. Це той, хто збирає всю секретну інформацію, опрацьовує її і папочкою кладе на стіл Путіна. Так от, цілий Наришкін заявляє, що європейські лідери намагаються переконати Трампа знову стати головним спонсором київського режиму.
Лидеры целого ряда европейских стран и хором, и поодиночке пытаются убедить Соединенные Штаты Америки, лидера, президента Соединенных Штатов Америки, вновь стать главным действующим лицом, главным спонсором киевского режима.
Можу тільки уявити собі кількість робочих годин, які пішли на встановлення цього факту. Скільки агентів треба було надіслати в оточення європейських лідерів, щоб зібрати цю інформацію? Серйозно? Та, в принципі, про це можна прочитати в будь-якій західній пресі, що справді європейці, вони збиралися до історії з Гренландією разом навалитися на Дональда Трампа і переконати його не бути стороннім свідком, арбітром, третійським суддею, а бути прям співучасником. Аж тут розвідспільнота Росії це повідомляє. Зрештою, найголовніше, чого чекають в Москві, це те, що Вашингтон, в принципі, буде осторонь нашої війни. Не буде допомагати, не буде продавати озброєння, але нічого із вище згаданого в них так і не виходить. Тож вони цитують факти, процитовані вже у західній пресі. Слухайте, та просто нас спитайте, і ми теж скажемо. Ми зацікавлені, аби Америка продовжувала бути нашим стратегічним партнером.
Пытаются убедить его в том, что якобы Россия не заинтересована в мире. Но, как мы видим,
Ну і його знову не питали, але він вийшов для того, щоб навалити крінжа про мир. Це я кажу про Лукашенко, який прийняв, до речі, запрошення Дональда Трампа і долучився до цього об'єднання миру. Але окей, зараз не про це. Тут Лукашенко, який говорив, що в 22-му році що війна залишиться, що буде мокрісіньке місце від України і що проти Російської Федерації воювати просто нереалістично, через 4 роки каже нам і дає пораду, що як би ми не чинили супротив і не опиралися, треба йти до того, щоб був мир. І переконує нас, що віддати шматочок туди-сюди, що це взагалі не страшно.
С войной мы разберемся, я думаю, как никогда есть такая возможность. Как бы там украинцы сегодня не артачились, все равно надо идти к тому, чтобы на этой земле был мир. Надо понимать украинцам не в том, что там кусочек туда, кусочек сюда этой территории. Все это понятно, это болезненно для любой страны. Но люди разберутся, где им жить. Не земля все решает. Да, люди разберутся, они определятся. Если с Россией им будет удобно, как в Крым и другие, они будут жить. Будут жить в России и понимать, что кто-то им больше может помочь, как сейчас, даже в трудные времена Россия там работает. Если в Украине никто их не удержит, никто. Пройдет время, и время все расставит на свои места. Из этого надо исходить в Украине, а не гробить каждый день тысячи, тысячи людей и миллионы сбежавших с Украины, которые <laughs> могут и не вернуться туда уже в спокойное время. Вот это надо видеть прежде всего. И потом я украинцам всегда так намекаю, насколько это возможно. Никто, кроме нас, им не поможет в послевоенное время.
Лукашенко справді не страшно, тому що він кусочками не міряє і не віддає. Він віддав Російській Федерації і Путіну цілу державу. Так хтось каже, це така тиха окупація, без смертей і обстрілів. Білорусь нічого не втратила, але Білорусь нічого і не має. Ніякої свободи, ніякої незалежності і, головне, ніякого майбутнього. Тому для Лукашенка і так легко подарувати всі території. Але ж, зрештою, зачекай. Таракан з вусами 4 роки тому ти взагалі говорив, що нас існувати не буде. Ну, ми не зможемо і нас не буде в принципі. А тепер ти радиш нам просто здатись?
Якщо ти звик плазувати перед Путіним і стояти раком, нахилятися навколішки і робити вигляд, що ти слухняний пес, то це твій особистий вибір. Якщо хочеш знати, ми природньо зламані, і перед старими авторитетами навколішки українці не стають.
Ну да, Соединенные Штаты Америки, сильная, крепкая страна. Где-то там отвернуться в сторону Ирана, Йемена или же Тайваня и забудут про эту Украину. Никому эта Украина не нужна будет. Поэтому надо смотреть вперед. Ну, похоже, что везде и мы тут тоже хороши, и украинцы. Понимание приходит. Конечно, это непростой процесс, но эти шаги навстречу надо делать. Поэтому, Александр Валентинович, готовы пройти свой путь тут наверху. Если вы нам поможете, <laughs> то, поверьте, мы справимся. Главное – это экономика. Будет экономика, и воевать сможем, и обороняться сможем, и людей накормить, и одеть. Но если экономики нет, и работы людям нет, но главное, как вы говорите, настроения у людей нет. Вот это самое сложное. А все остальное, морозы, снега, заносы, эти мы все переживем. У нас всего хватает.
Ну і ще хвилинка порад, нам же мало отого всього, що ми чуємо. Тікток-експерти нас закликають терміново миритися із Росією.
Украинцы, вам в срочном образе нужно мириться с нашей страной. Не слушать ни Зеленского, ни его вот эту жену, женушку его, которая поставила опрос, насколько вас якобы хватит еще 2-3 года потерпеть без света. А вы сами себе задайте вопрос. А Зеленский и его жена, и его дети, они находятся не в Украине. Его дети и жена находятся за границей. То, что вам показывают там по ящику, поверьте, это все бред.
Я тільки не пам'ятаю, друзі, можливо, ви мені підкажете в коментарях, коли ми посварилися, на тлі чого, яка тема нас розсварила, про що йде мова. Зрештою, якщо я, ви чи хтось інший скаже «всьо, помирились», чи означає це, що вже наступної миті по нам не будуть летіти дрони і ракети? Здається, що ні. Здається, що росіяни традиційно перебувають в якійсь системі зламаних координат, де це не війна, де не мільйон їхніх загинуло. Ви справді готові дружити із тими, хто наніс вам приниження в очах усього світу? Ви справді готові миритися із тими, хто вперше за 80 років зайшов на ваші території і тимчасово їх захопив? Ох, я не думаю. Далі тікток-експерти починають нагнітати про перебування президента Зеленського, його дітей і його дружини. Я хочу нагадати, що діти і дружини, в принципі, не тільки президента Зеленського, вони мають абсолютно законне право виїхати за межі України. Тут права абсолютно урівнені, чого не можна сказати про чоловіче населення і президента Зеленського. Але зрештою здається, що якби це було важливо для нас, це було б важливо і для вас. Що старий дід відправляє вас мільйонами на убій, забирає ваших дітей, чоловіків, але ж ви чомусь абсолютно спокійно і покірно це сприймаєте. Тож чому ж ми маємо критикувати нашого президента за те, що він просто рятує свою родину, як роблять багато чоловіків і багато українців?
Зеленский, возможно, там и иногда появляется, но поверьте, ни его дети, ни дети Гордона, журналиста, да, вот этого вашего, который говорит, да мы потерпим, да украинцы не отдадут. Гордон, ты заврался очень сильно, и украинцам нужен мир. Украинцы хотят со светом сидеть, с газом сидеть и хорошо жить в мире. И поверь, украинцам не нужны эти земли Донецка и Луганска.
Ну і не минуло декілька тижнів, як росіяни не впали в ейфорію від удару «Орешником» по Україні, як тепер вони хочуть знову повторити свій ганебний вчинок, який не приносить їм, відверто кажучи, ніяких результатів. Тільки на цей раз погрожують вже не нам, а країнам Балтії. Загалом, якщо погрожують не нам, то погрожують бритам. Якщо не бритам, то якраз країнам Балтії. Литва, Латвія, Естонія – таке враження, що це найбільші вороги, які в буквальному сенсі прям загрожують Російській Федерації. Хоча, з іншого боку, може, вони до всіх прикордонних держав так ставляться. Отже, на російському телебаченні навіть не приховують, навіть не ховаються, навіть не думають добирати слів, а прям одразу кажуть, треба вдарити орешником по тим самим країнам Балтії. Нехай вони помруть, тому що їх не шкода. Загалом я не знаю і, напевно, за життя не зможу збагнути, дасть Бог тільки після смерті я зрозумію, а нащо Бог створив Росію? Як і чому треба було послати на цю планету росіян, сповнених ненависті, які хочуть сіяти смерть, вбивство, кров? Ну і чому, найголовніше, інші цього не помічають і хочуть продовжувати з ними дружити? Щось мені підказує, що ми за життя обов'язково побачимо, як вищі сили розправляться із Росією та росіянами. Але ми запам'ятали і їхні слова про «Орешник», і про їхні удари, що не шкода. Подивимось, як вони заспівають із часом. Хоча ми знаємо, що і своїх їм теж, як відомо, не шкода.
Мне все это нравится. Это вот пусть они умрут, нужно запасаться попкорном и тихонько смотреть.
СДД говорит, сожрите друг друга.
Но я хочу вот согласиться с Игорем Олеговичем, нельзя прощать, хотя я тоже христианин, ни в коем случае. И если уже тренироваться орешником без боеголовки, только с кинетическим ударом, давайте по Прибалтике, потому что их не жалко.
Ну і Давос для пропагандистів пішов не за планом. Це правда, бо вони очікували найстрашнішого.
Тут ми знову з вами побачимо, що експертиза росіян, вона нічим не відрізняється від експертизи, та хіба що тікток-експертів, яких теж розвелося в Росії більш ніж достатньо. Вони не розуміють, що відбувається на Заході, вони не можуть спрогнозувати дії Дональда Трампа чи когось із інших європейських лідерів. Ну, наприклад, було анонсовано напередодні, що Трамп запровадить мита проти всіх тих, хто не підтримав його ініціативу з Гренландією. Ну, а станом на сьогодні від Гренландії він відповзає воєнним шляхом, агресивним шляхом, він більше не погрожує її захоплювати. Далі це історія того, що мит теж не буде. І це можна було і треба було передбачити. Бо багато українських чи закордонних експертів про це якраз говорили. Ну, а, звісно, в Російській Федерації все не так. В них всі між собою посварилися і щось там ділять. Головне, це, звісно, форуми Росії. Знаєте, це оті роботи, які падають і не рухаються. Це те, як вони вихваляються їжею, гостями із якихось бананових республік. Ваші події, ну, звісно ж, набагато гучніше. Ну, куди там? До вашого рівня швейцарському Давосу.
Давос пошел не по плану, там бейджики не раздали, люди, которые заплатили гигантские бабки на то, чтобы попасть на разного рода сессии, дискуссии, не попали туда. Все поехало. Вообще церемония открытия вместо того, чтобы пройти днем, прошла уже поздним вечером. Этот Макрон там в очках ходил. И все было наполнено некой такой паникой и непониманием, а что же делать дальше. Соединенные Штаты Америки вводят пошлины против Евросоюза, пока Макрон там угрожал США, Трамп ему ответил, что еще что-нибудь скажешь, мы 200-процентные пошлины на твое вино и шампанское введем.
У меня было ощущение, что, ну, как вот ты примерно так сказал, у меня тоже была мысль, что как только он сказал, что он чем-то недоволен, риторика Трампа из разряда была типа: да заткнись ты, какая тебе разница, ни на что не повлияешь все равно.
Да, Трамп вообще часто так себя ведет.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас обов'язково лишайте лайк цьому випуску. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!